ЗАЛУЖНИЙ прибув у Київ не просто так. Схоже, в нього є дуже важлива мета, яка може змінити все. Він приїхав разом із Блінкеном та британцями і разом із ними, ймовірно, міг обговорювати питання кінця війни та нових ударів по РФ. Втім, схоже, роль Залужного набагато більша, і скоро ми почуємо цікаві новини по ньому, яких, можливо, Україна вже й не чекала. Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Чому ж прибув ЗАЛУЖНИЙ до Києва? Ці фото сколихнули всю Україну. І відразу було ясно, що це сталося явно з якоїсь дуже вагомої причини. В оточенні західних партнерів, які приїхали для перемовини з Зеленським щодо остаточних рішень по війні, ЗАЛУЖНИЙ гарно вписався в компанію Блінкена та міністра закордонних справ Британії Девіда Леммі. Здавалося б, вони колишньому головкому наче добрі друзі. Всі посміхалися одне одному і потискали руки. Ну а сам ЗАЛУЖНИЙ провів їх на зустріч напряму до Зеленського. І, схоже, його голос мав дуже вагоме значення. Багато хто вже збудував масу теорій, навіщо і чому ЗАЛУЖНИЙ в Україні саме зараз. Сильно поширена думка, що ми десь на фінальному етапі війни. Зеленський сам заявив, що використає всі способи, щоб закінчити війну вже цього року, навіть восени. Це було б логічно зробити на другому саміті миру, що буде саме перед виборами президента США. Але для цього Зеленському треба, щоб партнери ухвалили пару головних рішень і розв'язали Україні руки. Так ось ЗАЛУЖНИЙ може зіграти у цьому ключову роль. Колишній головком ЗСУ є визнаним майстром війни серед західних генералів і політикам Європи та США розглядається як поважна фігура. Багато експертів вангували йому ледь не командування НАТО у майбутньому. Але якщо не заглядати так високо, ким може бути для України ЗАЛУЖНИЙ, як мінімум людина, яка здатна повпливати на західних політиків у їх рішеннях по Україні та стати опорою і допомогою президенту. По суті, зараз час, коли вирішується, Україна подолає рашистів зараз і швидко, чи війна затягнеться дуже надовго. І ЗАЛУЖНИЙ може стати ключовою фігурою, тим, хто міг би допомогти Зеленському схилити Захід до вірних дій. Ну а на новій посаді ЗАЛУЖНИЙ активно вже працював над зміцненням дипломатичних зв'язків між Україною та Великою Британією, зокрема у військовій та безпековій сферах. А подробиці життя колишнього головкома викликають дуже великий інтерес. ЗАЛУЖНИЙ особа не публічна. Якщо ми щось знаємо із його життя, то це більше від рідних чи людей, які з ним працювали. Заяви робить дуже рідко, не є ласим до влади, але тримається за крісла. Він передусім проста людина, яка допомагає Україні як може. Тож його прибуття у Київ, своєрідне повернення, певно, ще зіграє свою роль у майбутніх рішеннях по Україні, а сильно вплине на стан речей. Ось, наприклад, що розповіла екс-радниця головкома Людмила Долгоновська. Вона визначила, що Валерій ЗАЛУЖНИЙ на посаді головнокомандувача ЗСУ майже не давав інтерв'ю та прес-конференції, бо не мав для цього часу через державну таємницю та ревнощі з боку Офісу президента. І, за її словами, були певні ревнощі, замірювання рейтингів, популярності. Це дійсно було фактором, чому Валерій Федорович зайвий раз не хотів медійної уваги.
Ну а далі цитую: він досить байдуже до цього ставився, коли я на початках співпраці з Залужним приносила йому медіамоніторинги, цитування, він навіть не переглядав їх, ніколи не запитував, який його пост чи які коментарі його розходяться, йдеться у повідомленні. Також зазначається, що ще один фактор – це те, що Залужний на велику частину питань журналістів не зміг би публічно відповісти через обмеження, зумовлені державною таємницею. Водночас Долгоновська наголосила, що Залужний постійно спілкувався із медійниками у форматі не під запис, під час якого дуже чітко і відкрито відповідав на запитання. До слова, стало відомо, як з'явилося спільне фото Залужного і Ківалова. Авторка книги «Залізний генерал» Людмила Долгоновська розказала про цей випадок історію. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний захистив дисертацію в Одеській юридичній академії, президентом якої є колишній член забороненої в Україні прорашистської партії регіонів Сергій Ківалов. Ба більше, екс-головком має спільне фото із Ківаловим, і ця історія викликала суспільний резонанс. За словами Людмили Долгоновської, справа у тім, що альтернатив вибору закладів освіти для Залужного просто не було, про що в інтерв'ю розповіла колишня комунікаційниця головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Ну а щодо фотографії з Ківаловим, то Долгоновська розповіла, що як комунікаційниця не один раз говорила Залужному про те, що не потрібно фотографуватися з різними людьми. Але розумієте, до нього ж багато людей підходять різних, просять зробити спільне фото, селфі. Його позиція полягає в тому, що він не може бути для когось закритим, а для когось відкритим. Він вирішив бути відкритим для усіх. Це його вибір. Але люди цим дуже користувалися, це правда, зазначила авторка книги про генерала. Ну а на запитання, як генерал поставився до критики, Долгоновська відповіла: не знаю, як він ставився, бо ми з ним про це не говорили. Знову ж таки, це вже після мого звільнення сталося, але хочу дещо пояснити. Знаю те, що ця дисертація під грифом «таємно». Знаю і те, що лише у цьому навчальному закладі України є спеціалізована вчена рада з допуском до держтаємниці за напрямком цієї дисертації. Тому альтернатив вибору закладів освіти просто не було, зауважила колишня співробітниця Залужного. Ну а в свою чергу колишній народний депутат України Борислав Береза висловився, що глобальна помилка Зеленського не лише у тому, що він зняв Залужного, коли йому не радили робити це наші військові експерти та західні партнери, а ще й в тому, що він не чув його порад і рекомендацій як верховний головнокомандувач України. І за словами українського політика, Залужний може комусь подобатись чи не подобатись, але його досвіду, візії, стратегії та вміння мотивувати сьогодні дуже не вистачає. Повідомляється, що коли Зеленський проігнорував вимогу Залужного і всього Генштабу про мобілізацію, тривалу підготовку мобілізованих, то заклав міну сповільненої дії під готування резервів, довготривале планування і доукомплектацію підрозділів. Береза стверджує, що коли сьогодні всі командири, західні та вітчизняні експерти кажуть про Відсутність резервів і некомплект у частинах, то ми всі знаємо, завдяки кому така ситуація. За словами колишнього депутата, та, що зробив Зеленський, це помилка, за яку платить вся країна. І найгірше, що це не остання така його помилка. І за його словами, політика можна легко порівняти, яка ситуація була до зняття Залужного і після його зняття. І повідомляється, що зразу стає зрозумілим, помилився Зеленський, знімаючи Залужного чи ні. Ну а тим часом народний депутат Олексій Гончаренко назвав головну проблему нашої армії. Стратегічна проблема ЗСУ зовсім не дефіцит особового складу, переконаний народний депутат і блогер Олексій Гончаренко. На думку політика, головна біда нашої армії полягає в відсутності ідей та орієнтації виключно на бойовий статут, який є продукцією радянського досвіду. Пам'ятаю, як Залужний говорив, от не було зрозуміло, що відбувається, і потім він знайшов книжку «Прорив укріпленої смуги» 1941 року та зрозумів, яким чином діяти в та якій ситуації ми перебуваємо, зазначив політик, а далі цитую. ЗСУ – це молода армія, це армія, яка фактично почала будуватись у 2014-му. І тут потрібен інший приклад, написав Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Як зазначив депутат, у нас немає відповіді на базові питання, наприклад, як керувати армією, як її забезпечувати, як реагувати на нові виклики і адаптуватися під них. Ну і зазначається, що проблема України та й армії полягає у тому, що у нас немає вивчення нашої війни як такої, немає аналітичних центрів, які опікувалися виключно цим напрямком, але нам потрібно наситити наш простір такими інституціями, які зрештою знайдуть ідею та бачення доктрини як для розвитку ЗСУ, так і для майбутніх війн. Ми не можемо сліпо довіряти західним військовим стратегіям, наголосив Гончаренко, тому що у нас інша ситуація, інше положення на карті. У світовому військовому мистецтві має вимальовуватися окрема військова українська доктрина, і над цим потрібно працювати, підсумував політик. Ну а тепер повернімося і до наших західних гостей, які прибули напередодні до України. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, зараз для України настав критичний момент. Повідомляється, що Вашингтон та союзники хочуть особисто почути плани Києва і вирішувати, як допомогти. Також Лемі підкреслив, що приїзд до Києва – це перший спільний візит такого роду за більш ніж десятиліття. А далі цитую: ми є найближчими союзниками, тому я радий, що ми подорожуватимемо разом, демонструючи нашу відданість Україні. Також до Києва прибули представники Литви, Латвії, Чехії та Хорватії. На головному залізничному вокзалі зустріли президента Литви Гітанаса Науседу, прем'єр-міністрку Латвії Віку Сілінію, а також голову Сенату Чехії Мілоша Вистрчила. Ну а пізніше стало відомо про прибуття і прем'єр-міністра Хорватії Андрея Пленковича. Ну і в свою чергу Пленкович вже зустрівся з президентом Зеленським, а також планує зустрічі із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком та іншими українськими офіційними особами. Повідомляється, що литовський президент зустрінеться із українським колегою. Прем'єрка Латвії проведе зустрічі з українськими посадовцями, а делегація з Чехії прибула для участі в саміті Кримської платформи. До слова, західні політики часто бувають в Україні від початку повномасштабної війни. Однак у більшості випадків Про їхні візити заздалегідь не оголошують із міркувань безпеки. Кореспондентка американського видання Axios в Конгресі США Джулі Грейс Бруфка заявила, що Блінкен і Ламі їдуть до Києва, щоб озвучити дозвіл на удари по території РФ далекобійними ракетами «Атакамс». А у себе в соцмережах вона написала, що таку інформацію повідомив їй голова Палати представників із закордонних справ Майкл Маккол. Раніше ж Блінкен заявляв, що президент США Джо Байден обговорить із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером дозвіл Україні завдавати ударів по РФ далекобійною зброєю. Україна давно вимагає від Заходу дозволу на використання ракет великої дальності для знищення цілей в глибині РФ, але, як днями заявив Володимир Зеленський, у партнерів поки що немає консенсусу стосовно зняття відповідних обмежень. А незабаром Зеленський, як очікується, вирушить до США, де візьме участь у щорічній зустрічі лідерів держав у рамках Генеральної асамблеї ООН. Також в американському держдепі раніше розповіли, що Блінкен та Лемі зустрінуться із президентом Володимиром Зеленським та високопосадовцями українського уряду. Повідомлялося, що сторони обговорять подальшу підтримку України для захисту від рашистів, а також шляхи забезпечення процвітання України у військовому, економічному та демократичному плані в довгостроковій перспективі. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Свої думки лишайте в коментарях під відео. До зустрічі! Слава Україні!